Зацініть, як круто виглядає M4 Competition в новому кольорі. Це сірий антрацит матовий та неймовірно круті обвіси від компанії ADRO. Ось так виглядає автомобіль. Автомобіль до нас приїхав повністю в іншому кольорі. Це був синій матовий автомобіль в стоковому вигляді. І було зроблене замовлення максимально змінити зовнішній вигляд. Тобто власнику не подобався його синій колір. Ось цей передній бампер залишився. І плюс хотілося якихось крутих обвісів. Ми замовляли повністю з Америки плівку. Це AveryDennison антрацитовий мат і обвіси від компанії ADRO. Тобто ми замовляли передній бампер, до нього замовляли повністю всі решітки грилі карбонові, передню губу, відповідно бокові леза та задній дифузор. Даний автомобіль, як я казав, він був повністю синій. Максимально детально ми його захистили, точніше навіть не захистили, а заклеїли в інший колір. Ось так це все гарненько виглядає. Всі стиковочки, колір реально дуже крутий. Це у нас буде ексклюзивний автомобіль максимально. Максимально детально все це у нас проклеєно, тобто бампер заклеїли так само по кольору автомобіля. Зробили чорні глянцеві елементи у продовження порогів та полоски на задньому бампері чорної глянцевої. І до цього всього довішали обвіси карбонові, тобто задній дифузор повністю великий від компанії ADRO. Ми так само його повністю заклеїли в антигравійну плівочку, тобто все максимально детально тут поклеєно в антигравійку. Відповідно, бокові леза так само у нас в антигравійці. Машина в новій плівці. І саме цікаве, в машині заклеєні повністю дверні пройомчики. Ось так це все круто виглядає. Відповідно, тут так само. Повністю все у нас сіре, матове, знизу під дверима, навколо. Там у нас петлі з болтами. Взагалі ніде не видно. Точно так само у нас проклеїлась плівка між капотом та крилом. Всередині проклеювалось. У нас заклеєний повністю пройом багажного відділення. Зацініть, нічого синього взагалі не залишилось ніде. Це все у нас заклеєно. Відповідно, тут заклеєно. Тобто ви відкриваєте машину і ніде не світиться оригінальний колір даного автомобіля.
Дифузорчики на автомобілі виглядають просто шалено. Машина дуже сильно змінилась. Леза додали також бокової ширини. І відповідно зацініть, як змінився перед автомобіля. Тому що для тих, хто не дуже розуміється на М4, у нас стали значно менші ноздрі. І плюс вони стали більше випирати. Ось така довга морда вийшла в М4. Ось така крута у нас робота. Тобто повністю весь автомобіль змінений з синього кольору на сірий мат. Доставили повністю нові обвіси від компанії ADRO. Самі їх замовляли так само через наших партнерів в Штатах. Встановлювали, підганяли, тому що будь-який тюнінг, який приїжджає, особливо ось такий дорогий тюнінг, він зазвичай потребує дуже багато доробіток. Тобто багато що довелося підрізати, підпаювати і так далі, тому що, наприклад, бампер приїжджає з оригінальними чорними решітками, звичайні, які потрібно фарбувати. Ми дозамовляли сюди повністю карбон. Карбон так само ми заклеїли в антигравійну плівочку. Коли почали встановлювати, зрозуміло, що немає отворів для парктроніків, немає отворів для камери. Це все висверлювалося, робились додаткові кріплення ззаду на бампері. Тобто все максимально. Ще додатково сюди встановлювались так само магніти, щоб по BMW-шному можна було сюди їх цепляти і знімати для фотосесій. Глянцеві елементи, як я казав, низ чорний зробили. Затягнули його так само в антигравійну плівочку, щоб він не бився. Всі глянцеві елементи карбонові нові у нас заклеєні в антигравійну плівку. Нова оптика, власник перед нами якраз поставив, так само її загорнули глянцеві чорні елементи. І, як я показував, повністю у нас загорнуті дверні пройомчики. Тому, якщо вас цікавить перевтілення авто, якісь доробітки по зовнішньому вигляду, плівка чи, можливо, якісь полірування, відновлення кераміка. Повністю всім цим займаємося з 2012 року. Маємо шалений набір робіт. Можемо показати, ознайомити. Так само у нас і на каналі YouTube, на нашому сайті та в Інстаграмі є дуже багато наших робіт, можна зі всіма ними ознайомитись. Не стидайтесь, пишіть, телефонуйте, задавайте питання. З радістю особисто відповім, підберу комплекс. Так само не стидайтесь, приїжджайте до нас. І я особисто підберу для вас комплекс і зробимо ваше авто так само неповторним, гарним і максимально новим та надійно його захистимо. З вами був Imperial Garage. Підписуйтесь, ставте лайки. У нас багато цікавого контенту.